Доброго дня підписникам мого каналу. Ну ось і настав момент, коли починаємо відкачку соняшникового меду. Качаю я на медогонці на такій Меліса дев'яносто три Машенька. Розпечатую стіл такий. Поки що розпечатаю вилочкою, не спішу. Ну а потім в мене є електроніж гуслія. Підключу його. І так видно буде. В общем, як у мене происходить качка. Стаю я з утречка, відбираю десь п'ятнадцять-двадцять магазинів і за день їх стараюся відкачати. Мед є, в принципі, не хуже, ніж в минулому році, так це точно. Ну і що я ще хотів показати у цьому відео, я хотів дужче показати, як я молотив фацелію. Це так просто. Думаю, зніму, що почав відкачати мед. Ну, так це все виглядає. Зараз покажу, як медогонка крутиться, і тоді, кому цікаво, подивитись, як я молотив фацелію. І розігналась, і пішла. Красота. Качаю я мед сам, нікого не привлікаю взагалі сюди. Роблю все сам. Отбор меда, розпечатування, відкачування. Мед наливаю у відра такі двадцятилітрові. Чого відра, не в бачки, то що відрами я як здаю, я на своїх вісах переважую. І в мене мед купують через мої віса. Ото таке. Ну тож, кому цікаво, далі дивіться, як вчора молотили фацелію. Так, понеділок, двадцять восьме липня, пообіцяли мені змолотити фацелію. Багато, то, звісно, її вже й обсипалося. Ну, все одно такі колосячі, якщо видно буде. Коротше, дуже дебела вона в цьому році. Якесь насіння тут ще та осталося. Ну, і слава Богу, в общем, як заїде комбайн, зніму, як молоти. Так, ну що, будемо молотити. Їде ось комбайн. Зараз змолотимо фацелію. Змолотили пшеничку. Такий прикольний міні- міні-комбайник. Ну, молоти швидко. Шух-шух мотається.
Пішов і пішов. Красота! Фінальний акорд. Так, змолотили. Комбайн чисто змолотив. Ну, та понятно, що пшеничка якась випадала. Як бачите, бур'яну взагалі немає ніякого. Зараз на скору руку бігом сооружу якесь решето. п'ятнадцять минут, і вона чиста, як сльоза буде. Насіння. Получилось, не знаю, кілограм, не знаю, може шістдесят-сімдесят. Ну, якби не осипалось, щоб змолотити, то це з такої діляночки кілограм сто насіння було б. Железно. Так, ну нічого, зараз быстренько перевіювати буду. Так, зараз попробую зняти з руки. Соорудив за... Однією рукою не вийде. В общем, соорудив отаке решето.
За десять минут. Провіює капітально. Одвіює пшеницю, бур'янчик. Остається така чиста красива фацелія. В принципі, фацелії, я думаю, даже кілограм п'ятдесят лишніх буде. Так що може даже щось і продаватиму. Ото такі діла. Ну нічого, в общем, вію.
Так, ну і результат після перевіювання. Два тридцятилітрових відра.
І одно трошки неповне двадцятилітрове.
Там ще може як у літру дві ще навію. Ну, я вважаю, результат непоганий. Якби вона не осипалась, то, то було б, в принципі, нормальна кількість. Ото таке.